Будемо зараз виконувати з Вірою масаж. Залишайтеся з нами на нашому каналі, підписуйтеся, підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. Я логопед Альона Терешко. Поїхали! Що ж, починаємо ми з Вірою з розминочки такої. Ми сідаємо на м'ячик, покочуємося на ньому. Я тримаю її ніжки в позі лотоса. Все це я роблю не із своєї видумки, а за порадами лікаря, масажиста, до якої ми ходимо. Так, Віра дуже часто чинить супротив, і це відбувається і на масажах у лікаря, але маємо робити. Також, сидячи на м'ячику, масажую ніжки. Масажую ніжки по трьох лініях зсередини, тобто серед, з середини стопи, посерединці і назовні. Так. Якщо я бачу, що Віра не дуже хоче щось робити, то змінюю зазвичай масажні рухи або дії, які ми виконуємо, щоб вона трошки заспокоїлась. От як зараз. Сідай. І застосовую губочку, яку показувала нещодавно. Я цією губочкою, вставай задом. Так. Я цією губочкою погладжую спинку. Це так, як нам показувала лікар. Ручки, ніжки. Так, так, Вірочка. Вірочка масаж робить. Сідай. Сідай. Отак. Обидві ручки маємо промасажовувати, але оминаємо згини рук та згини ніг під колінками. Використовуємо масаж щіткою до трьох хвилин і після масажу щіткою маємо робити ось такі стискаючі рухи. Як пояснює наша фізіотерапевт, те, що такі рухи будуть розслабляти м'язи дитини. Тобто, коли у дитини занадто стиснуті м'язи, то отаким способом ми маємо її розслабити. Притискаємо до себе, покочуємось і біжимо ніжками. Сідай так.
Я роблю рухи тазом на м'ячі і рухаю ніжками Віри. Пострибай, давай, вставай. Подобається? Так, подобається. Сідай. Окрім цього, ми е, використовуємо і такий м'яч. Теж робимо захват м'ячика руками. Захвачуємо м'ячик перед собою, утримуємо, я допомагаю, і притискаємо до грудної клітинки. Але натиск завжди маємо контролювати. Так, бери ще раз. Захвачуємо перед собою ручками. Через супротив, через не хочу, але маємо робити. Завтра, до речі, в нас прийом. Йдемо до нашого фізіотерапевта, до пані Агнєшки. Не знаю, що буде завтра, але можу передбачити, це знову буде плач і крик. Бо Віра ніяк не може звикнути до масажів цих. Хоча ми так само і на масажі робимо ці ж вправи. Але щось їй не дуже подобається. Так. І окрім цього, використовуємо ще і маленькі м'ячики. Бери. Бери собі ось такий. А я візьму собі ось такий. О, покотився. І масажуємо ніжки, прокочуємо. Гаєчка прийшла. Прокочуємо ручки. Вірочка, долоньки. Так. Також я ці м'ячики використовую і на спинці. От цього м'ячика безпосередньо є ось такі шипики. Вони не гострі, вони дуже м'якенькі, приємні на дотик. Кожного разу, коли щось маю робити для Віри, спочатку пробую на собі, чи мені приємно це, чи ні, і вже потім використовую на ній. Так. І ще раз щіточкою зробимо. Сідай.
Дуже звичайні рухи ось цією силіконовою, так, не хоче фокусуватися камера, силіконовою щетинкою, так. Так. І знову ж таки повторюю, що це я собі сама не вигадую, це все за рекомендаціями нашого фізіотерапевта, до якої ми ходимо в реабілітаційний центр на масаж. Ще ми ходимо з Вірою на гідромасаж, теж щоб розслаблювати м'язи. Але е, мені не вдається засняти його, бо Вірочка постійно плаче на ньому. Ну зовсім не хоче е, ніяк звикнути. Але сподіваюся, що все ж таки вона звикне і ми зможемо ходити туди спокійно, без крику і без плачу. Ось, ось, ось. З пані Агнєшкою такого не відбувається. Так, відбувається тільки плач. Але вона сидить і нікуди не дівається від неї, бо відчуває, що чужа людина. І так само і з іншими спеціалістами діти відчувають, що вони нічого не можуть зробити. Так, теж збираємо ручки, щоб вона їх не випинала назад, а ручки тримала спереду. Тому всі рухи і всі вправи на це націлені. Так, сподіваюся, що вам е, можливо буде корисно. Сподіваюся, що вам можливо буде корисно, можливо, стануть у нагоді наші масажі, рухи масажні і вправи. Ставте нам клас, сердечко, підписуйтесь і слідкуйте за наступними відео. Па-па!